І з нами на зв'язку Вікторія Пташник, адвокатка, народна депутатка восьмого скликання. Пані Вікторія, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Давайте, знаєте, так трохи підсумуємо тиждень. Він був досить скандальний. Та й, те, і цей тиждень, і, і попередній, вони саме стосувалися, м- якісь там проблеми розпочалися в монобільшості. Ми бачимо, що депутати мандати складають від «Слуг народу», е, точніше їх позбавляють, так?
Угу.
Хтось попався на хабарі, хтось там, як з'ясувалося, жив увесь цей час за кордоном. Як ви вважаєте, з чим пов'язані ось такі останнім часом скандали серед монобільшості? Це якісь кадрові чистки чи що це?
Давайте пояснимо, по-перше, нашим глядачам, що а, ці всі скандали, які ми з вами спостерігаємо, це тільки те, що стає надбанням публічності. Бо насправді їх набагато-багато більше. І те, що я чую від окремих народних депутатів, діючих, спілкуючись, от просто, а, ну знаєте, взагалі на голову не налазить. Тому такі скандали у них були. А ми ж всі чули, пам'ятаєте, після виборів про ті доплати в конвертах, в залежності від тих посад, хто які займав. Так от, ці доплати, вони були, просто тоді свої правоохоронні органи не займалися їхнім розслідуванням. Зараз просто випливає те, що не можна вже приховувати.
Депутатської фракції політичної партії "Слуга народу".
Чим пов'язані так звані кадрові чистки, публічні, оці зі складанням мандату і так далі. А на сьогоднішній день «Слуги народу» дуже переймаються вже виборами. От уявляєте, у нас зараз війна, а є партії, які вже готуються до виборів.
П'ять, утримались три, не голосували сто вісімнадцять. Все як завжди. Дякую, шановні колеги, йдемо далі.
Більш того, я вам скажу, що а, питання виборів дійсно а,
Я ще раз
Будь-які підвищення зарплати як голови Антимонопольного комітету, так і державних уповноважених передбачаються з моменту закінчення воєнного стану.
стоїть зараз на часі, тому що європейці а, запитують, що ви далі будете робити з виборами, як ви їх проводитиме, а, проводитиме.
Розділене комітетом.
Це мається на увазі двадцять четвертий рік.
Позиції сторін ви почули, прошу голосувати.
А, тому що, ну, очевидно, хотілося б побачити легітимний парламент, а, ну, сьогодні всі розуміють, що з таким парламентом
Правка чотириста сорокова. Будь ласка, Іванна Орестівна.
Колеги, це дуже добре, але я хотіла би, щоб все-таки премії.
дуже складно працювати, тому що парламент на сьогоднішній день не є ефективним, а парламент дуже себе дивно поводить.
Е, ну, ви в залі, значить, в залі є люди, на відміну від попередніх скликань.
Я вже не кажу про його закритість, тому що а, тоді парламент закрили від журналістів, ще користуючись коронавірусом, і так він до сих пір не є відкритим.
Шановні колеги, працюємо далі. Е, значить, чотириста сорокова поправка. Комітету, будь ласка.
Дякую дуже.
Можна скільки завгодно говорити про небезпеку воєнного часу, але, знаєте, коли в парламенті до сих пір сидять депутати-колаборанти, до сих
Навіть при погод...
Тому просто звертаюся, не хочу тут робити політику, але прохання, будь ласка, давайте
пір вони не позбавлені мандату, я маю на увазі а, оцих е, ОПЗЖшників, да, коли
Ярослава, давайте,
будемо робити висновки.
фракція розформована, але вони все з повноваженнями, то говорити про якусь безпеку парламенту, ну дуже-дуже дивно, закриваючи його від засобів масової інформації і громадських організацій.
сприймається.
Тому що, ну, очевидно, що ці колаборанти продовжують співпрацювати з нашим ворогом і зливати всю інформацію.
По кожному судді, і цей висновок буде. Що дисциплінарним інспектором може бути лише українець, присутня вже в багатьох інституціях, вона передбачає до конкурсу як додаткового фільтру іноземців, і це нормально.
Тому, звісно, для того, щоб бути гарними, да, показувати виборцям, що начебто ми боремося з корупцією всередині нашої партії, зараз відбуваються такі а, начебто публічні чистки. І, до речі, зверніть увагу на заяви пана Стефанчука, який вже закидав, що начебто у нас в Конституції України а, вибори не заборонені проводити під час воєнного стану.
Пушкаренко буде доповідати.
Ну, це дуже таке суперечливе, насправді, Суперечлива теза, а, бо я як юрист вам можу сказати, що я абсолютно по-іншому читаю норми Конституції і, ну, завжди це була аксіома.
Віддавати занадто багато повноважень Кабінету Міністрів України. На жаль, Кабінет Міністрів продемонстрував свою неефективність і давати можливість їм утилізувати державні реєстри або надлишки, які можуть бути, це фактично дати можливість нечесним наркочиновникам заробляти на цьому.
Але, ну, то таке. Монобільшість готується, це зрозуміло. Питання просто тепер до наших виборців. Як так зробити, щоб різні серіали знову не вплинули на їхню думку, знову не ввели в їх оману, щоб знову політичні технології не були а, задіяні проти українських громадян?
Ми дуже чітко бачимо, як це відбувається сьогодні. Народні депутати України, триває вже п'ятсот тридцять другий день героїчного українського спротиву підступній широкомасштабній російській навалі.
Тому що серіал «Інгулець», під який хотіли виділити мільйони, ви пам'ятаєте цей скандал, це чергова політична технологія, яка готувалася.
Держава-терорист продовжує ракетний терор.
Так добре, що з державного бюджету не буде цього фінансування, але ж ми не виключаємо, що цей серіал все-таки буде зніматися і цю політичну технологію просуватимуть для того, щоб задурити мозки виборців. Далі оці всі різні історії зі свободою слова, єдиний марафон, де говорять єдиними тезами, які погоджені на Банковій і так далі, закриття окремих каналів і недозволення їм мовити, зокрема вашому каналу, п'ятому каналу, Еспресо. Це все підготовка до виборів, тому що мають бути свої ЗМІ, їх потрібно контролювати. А проукраїнські, чесні ЗМІ, які просто контролюють і не дають замовчувати певні корупційні скандали на закупівлях, у Верховній Раді, в Міноборони, коли яйця у нас купують за якимись е, неймовірними цінами. Це все не потрібно монобільшості. І саме тому зараз, наприклад, і прямий канал починають переслідувати. І є технологія, коли прямий канал хочуть заарештувати в якості речового доказу, уявіть собі, в рамках кримінальної справи, порушеної по а, його колишньому власнику, там кримінальна справа по ухиленню податків, і вони вигадали таку схему, що ми візьмемо як речовий доказ прямий канал, заарештуємо як актив, ну, тобто він не зможе працювати, да, і таким чином, а, ну, це буде така своєрідна санкція, да, а, накладена. Тому все це показники того, що а, монобільшість готується до виборів. Мені здається, а, знаєте, зараз треба нагадати все-таки окремим нашим ділкам, що в країні війна, і ми маємо зосередитися абсолютно на інших пріоритетах. Наш пріоритет – це Збройні сили України, їхня підтримка, допомога. І кожен має працювати зараз так, щоб наближати нашу перемогу, щоб ця війна не затягнулася на роки, бо вона нам не вигідна, а затягування війни вигідно виключно країні-агресору. Тому давайте над цим задумаємося трошки, об'єднаємося і, ну, перестанемо займатися, це я до влади закликаю, да, перестанемо займатися от, а, цими ганебними а, підготовками різними, публічними покараннями. У вас є правоохоронні органи, будь ласка, розслідуйте те, що ви понаводили в парламент, ну, вибачте, негідників, корупціонерів, колаборантів, до речі, в їхній фракції вони також є. А, ну, це все, звісно, ми маємо врахувати і більше не голосувати за такі партії.
Ну там, до речі ж, Веніславський говорив про те, що позбавити одночасно мандатів представників О П З Ж неможливо. Він якось це пояснював, вочевидь, там з юридичної точки зору. А ви вважаєте, можливо чи ні?
Я вважаю, що механізм можна знайти. Знаєте, коли вони говорять про те, що вибори можна під час війни проводити і воєнного стану, і трактують так Конституція, а ОПЗЖшників не можна позбавити мандату, ну, це несерйозно, знаєте. Вони ж можуть е, позбавляти мандатів своїх окремих слуг народу, да? Там хтось складав, до речі, ОПЗЖшники можуть добровільно складати мандати. А у нас є купу, я підкажу, статей в Кримінальному кодексі, державна зрада, колабораціонізм, а заперечення російської агресії – це все кримінальні злочини. А тут навіть не треба ними маніпулювати, можна взяти окремих депутатів і застосовувати просто статті Кримінального кодексу, проводити розслідування, притягувати їх до відповідальності кримінальної, чого вони заслуговують. А за Конституцією України я хочу нагадати, що народним депутатом не може бути особа, яка притягнена до кримінальної відповідальності. Ось вам джерело. Отак можна абсолютно легально, а, ну фактично вбити двох зайців і позбавити їх мандату, і а, зробити так, щоб вони понесли покарання. Не можна їх просто так відпускати, тому що ви ж розумієте, що ця війна може затягнутися, далі вони знову відновляться, знову співпрацюватимуть з Російською Федерацією. Добре, що вони зараз дуже люблять прапори України, але ментально ж нічого не змінилося. І треба показати всім колаборантам, в тому числі на місцях, що за таку подібну діяльність обов'язково настане відповідальність.
Сьогодні, дай Боже, ми приймемо цих два критично необхідних.
Беріть, будь ласка, кримінальний кодекс і застосовуйте. А то вони так, знаєте, беруть окремі статті і намагаються опозиціонерів проукраїнських переслідувати, бо це дуже доречно. І, до речі, щодо позбавлення мандатів, ще хочу сказати, у нас, е, хочу нагадати, є комітет зі свободи слова, він до сих пір очолюється Шуфричем.
Угу.
Ну це, це взагалі нонсенс. Вони а, не можуть, а, а щоб прийняти рішення про а, зміну голови комітету, достатньо всього двісті двадцять шість голосів. Це одне єдине голосування в парламенті. Але натомість вони цього не роблять, бо їм потрібні голоса ОПЗЖшників за те, щоб голосувати за їхні сумнівні закони. От така насправді ситуація. Тому а, говорити про те, що там якісь норми не такі в Конституції і ми не можемо а, ніяк увільнитися від ОПЗЖшників, ну це реально неправда. Це просто небажання. А зробити так, щоб таких депутатів ніколи не було в парламенті, це небажання притягувати їх до відповідальності, і це бажання якраз і далі співпрацювати.
Дякую вам. Вікторія Пташник була з нами на зв'язку, адвокатка, народна депутатка восьме скликання.